Привіт! Минулий тиждень подарував нам цікаві новини зі світу науки. А особливо цікаво, що багато з них – це розвиток історій, вже розглянутих на моєму каналі раніше. До речі, в мого каналу з'явився телеграм-канал, вибачте за тавтологію, на якому багато новин Всесвіту, що я розглядаю в роликах, відслідковуються значно оперативніше. Крім того, там ви знайдете багато цікавого зі світу науки та дослідження космосу. Посилання ви знайдете в описі до відео. Перед тим як почати, я зроблю ще одну дуже важливу справу і подякую підписникам, спонсорам на Ютубі, меценатам на BuyMeACoffee та Патреоні. Адже саме ви мотивуєте, надихаєте та матеріально допомагаєте створювати новий контент. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати канал, всі посилання ви знайдете в описі до відео. Всесвіт наживо, тридцятий випуск. Усі галактики у Всесвіті сформувалися вздовж так званого космічного павутиння, всередині якого існують величезні порожнечі. Протягом мільярдів років ця павутина продовжувала своє формування під дією гравітації. Хоча з нашої точки зору Всесвіт росте дуже повільно, але щось змушує рости його ще повільніше. Неочікувано? А ось автори нового дослідження, опублікованого в журналі Physical Review Letters, вважають, що потрібно внести поправки в наявну модель, яка описує Всесвіт, що може вирішити давню проблему зі швидкістю розширення космосу. Як показують спостереження, зараз у Всесвіті набагато більше порожнеч між галактиками і скупченнями галактик, ніж було мільярди років тому. Діє якась сила, яка розсовує простір, тобто великомасштабну структуру космосу. Поки що цій силі вчені дали назву темна енергія, хоча що вона з себе представляє, поки що не до кінця зрозуміло. За словами вчених, якщо гравітація сприяє створенню великомасштабних структур у космосі, то темна енергія уповільнює зростання цих структур через постійне розширення простору. На сьогодні вчені хоч і визначили більш-менш точну швидкість розширення космосу, але залишається одна проблема, яку вирішити не вдалося. Вимірювання цієї швидкості за допомогою особливого типу далеких зір показує, що вона становить сімдесят чотири кілометри на секунду на мегапарсек, а вимірювання за допомогою відповідного відлуння Великого вибуху, тобто реліктового випромінювання, показує інше значення – шістдесят сім кілометрів на секунду на мегапарсек. До цього ще й нещодавнє дослідження показало, що точність вимірювань правильна в обох випадках. Але чому виникає різниця, поки що не зрозуміло. За словами вчених, подібна різниця спостерігається в найрізноманітніших дослідженнях, а тому не може бути звичайною помилкою. Тож автори нового дослідження вважають, що джерелом помилки є сама стандартна модель космології, за допомогою якої вчені описують нині Всесвіт.
Ця модель називається модель лямбда сі ді ем, і вона говорить про те, що Всесвіт є просторово плоским, Всесвіт складається зі звичайної матерії, холодної темної матерії та темної енергії, і вік Всесвіту становить тринадцять цілих сімдесят дев'ять сотих мільярдів років. Згідно з моделлю лямбда сі ді ем, після Великого вибуху почалася космічна інфляція, тобто стрімке розширення космосу, з'явилися та зникли перші зорі, сформувалися перші галактики і утворилася гігантська космічна павутина. Вчені вважають, що якщо внести зміни в те, що показує ця модель, і сповільнити зростання великомасштабної структури Всесвіту, то проблема, що стосується різних значень швидкості розширення космосу, зникне. Автори дослідження на основі спостережень за різними структурами і явищами в космосі дійшли висновку, що космічне павутиння зростає повільніше, ніж передбачає модель лямбда сі ді ем. І темпи зростання сповільнюються і стають більш помітними в міру наближення до сьогоднішнього дня. Тобто щось невідоме уповільнює ріст Всесвіту, а це означає, що або космологічна модель має помилки, або ж існує невідома нова фізика, яка стоїть за цією подією. Вчені поки що не знають, що за сила може сповільнювати зростання космічного павутиння, але майбутні спостереження, можливо, дадуть натяки на відповідь. А ми поки будемо намагатися досліджувати значно детальніше найближчий космос. Пам'ятаєте відео на каналі, де я розповідав про те, що станеться з тілом людини при довгих космічних подорожах? Якщо ні, обов'язково подивіться. Якщо так, то не буде зайвим освіжити цю інформацію в пам'яті. В будь-якому випадку я залишу посилання у правому верхньому кутку. А зараз ми поговоримо лише про одну проблему та її потенційне вирішення. Серед багатьох проблем, з якими стикаються астронавти під час тривалого перебування в космосі, є втрата кісткової маси. Тобто щільність кісток значно знижується і вони ламаються. Тривала подорож на Марс, яка займає багато місяців, може значно погіршити стан здоров'я астронавтів. Тому вчені створили новий препарат, який поки що не був протестований на людях, але він може допомогти астронавтам під час тривалих космічних перельотів залишатися здоровими. А тепер потрохи до подробиць. Постійні польоти на місяць уже незабаром стануть реальністю, а за ними очікуються й перші польоти на Марс. Тому науковці активно шукають способи захистити астронавтів, зокрема й від значної втрати кісткової маси через тривале перебування в космосі. Хоча більшість ліків для лікування остеопорозу сповільнюють перебіг хвороби, вчені створили препарат, який може створювати нову кісткову тканину в організмі.
Випробування препарату під назвою бі пі ен ел пе г на мишах, що проводилися на Міжнародній космічній станції, показали хороші результати. Основною складовою препарату є білок, що виробляється організмом під назвою ен ел один. За словами авторів дослідження, опублікованого у виданні Nature, цей препарат можна вводити за допомогою ін'єкцій під шкіру, і він сприятиме формуванню нової кісткової тканини. При цьому вчені стверджують, що він не викликає значних побічних ефектів. Дію препарату перевірили на сорока мишах на ем ка ес. Результати показали, що в умовах невагомості цей препарат збільшує щільність кісток, сприяє відновленню пошкоджених кісткових тканин, при цьому було помічено значне зростання і зміцнення кісток. За словами вчених, якщо дослідження, проведені на людях, підтвердять ефективність бі пі ен ел пе г, то це призведе до розв'язання проблеми втрати кісткової маси та погіршення стану опорно-рухового апарату в астронавтів, які вирушають в тривалі космічні польоти. Водночас науковці вказують на те, що потрібно пройти довгий шлях до того, щоб цей препарат, якщо він працюватиме як потрібно, можна було б застосовувати астронавтам у космосі. А поки нам все ж таки важкувато переносити далекі польоти, ми випускаємо в далеку порожнечу космосу наші роботизовані апарати. Але й вони стикаються з багатьма проблемами. Коли космічний апарат OSIRIS-REx прилетів до астероїда Бенну, він дуже здивувався, в лапках звичайно, адже апарат виявив об'єкт, який мав не такий вигляд і мав зовсім інші характеристики. Ну, принаймні, якщо порівнювати з очікуваннями вчених. Під час планування місії OSIRIS-REx, в рамках якої заплановано вивчити астероїд Бенну та взяти зразки з його поверхні, вчені з НАСА надихнулися успіхом японської місії Хаябуса. Трошки нагадаю, у дві тисячі десятому році вперше в історії космічний апарат взяв зразки породи з астероїда Ітокава і доставив їх на Землю. До цього, завдяки знімкам поверхні, які зробив апарат, вчені з'ясували, що космічний камінь, вкритий валунами, також має гладкі рівнини з дрібним камінням. Але, як виявилося, що попри деяку зовнішню схожість між двома астероїдами, Бенну був зовсім іншим. Лише коли OSIRIS-REx прилетів до астероїда Бенну у дві тисячі вісімнадцятому році, вчені виявили, що замість широких рівнин із дрібного каміння, що чергуються зі скупченнями валунів на поверхні, тут немає жодного рівнинного регіону. Тобто апарат не може сісти на поверхню для збору зразків.
За допомогою зображень, які надіслав на Землю космічний апарат, вчені все ж змогли знайти місце, де було не так багато великих каменів. Саме тут й було вирішено здійснити посадку для збору зразків. Але для цього вченим довелося віддалено перепрограмувати OSIRIS-REx. Адже від самого початку він мав приземлитися на майданчик, який би мав ширину щонайменше п'ятдесят метрів. Тепер же апарату потрібно було точно приземлитися в кратері завширшки всього десять метрів. Апарат нормально приземлився, але коли він почав збирати зразки місцевої породи, то сталося щось несподіване. Всупереч очікуванням вчених, поверхня астероїда за своїми властивостями більше нагадувала болото. За кілька секунд OSIRIS-REx занурився в Бенну на глибину п'ятдесят сантиметрів. Коли він спробував вибратися, після того, як узяв зразки, то через роботу двигунів із кратера піднялася величезна стіна уламків. Це призвело до того, що апарат занурився ще глибше. Вчені пізніше зізналися, що попри те, що OSIRIS-REx все ж таки зміг вибратися з кратера, це був невдалий збіг обставин, що міг призвести до загибелі апарата. Вчені неправильно оцінили поверхню Бенну та її густину. Це призвело до викиду величезної кількості уламків. Поверхневий шар виявився несподівано пухким, що не показували спостереження апарата з орбіти навколо астероїда. Астрономи досі не знають, чому поверхня Бенну має такі характеристики. Можливо, дрібніші частинки, схожі на пісок, просочилися через проміжки між більшими фрагментами породи всередину астероїда і залишили багато порожнього простору в поверхневому шарі. Це може пояснити несподівану низьку густину поверхні, а також загальну густину астероїда, яка, мабуть, набагато вища, ніж густина поверхні. OSIRIS-REx зібрав набагато більше зразків на астероїді Бенну, ніж планували вчені. Уже двадцять четвертого вересня він доставить ці зразки на Землю. Результати їх вивчення будуть представлені наприкінці цього року. Будемо чекати. А щоб не пропустити оперативні новини, підписуйтеся на телеграм-канал за посиланням в описі до відео. А зараз я дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!